Про унікальне джерело життя, мудрості, любові, мужності та творчості, ядро суті, яке є у кожної людини, говоримо у даному відео. Вітаю, я Марина Пристінська, енергетичний метакінезіолог, нейрофізіологічний психолог, освітній консультант, твій провідник на шляху до цілісності. На своєму каналі я розповідаю про те, що особисто досліджую в галузі психології, в галузі нейропсихології, а також у сфері енергетичної медицини та енергетичної кінезіології. Вже восьмий рік я досліджую енергопрактики, зокрема, вивчала сім напрямків енергетичної кінезіології. Наразі основний метод, який я використовую в своїй роботі, це метакінезіологічний метод. І у метакінезіологічному методі перша корекція, яку виконує кінезіолог для клієнта, тобто коли клієнт, клієнтка вперше приходять на сесію ем ка ем, завжди ми починаємо з корекції, яка називається «З'єднання з ядром своєї суті». Авторка метакінезіологічного методу Ніна Ганжара розробила корекцію з'єднання з ядром своєї суті з опорою на концепцію ядра суті, яку пояснює Барбара Бреннан. Я опрацювала дві книги Барбари Бреннан і дослідила поняття, яке стосується саме ядра нашої суті. І у даному відео хочу поділитися своїми дослідженнями. Тобто буду розповідати те, що я дізналась з книг Барбари Бреннан, а також е, моя розповідь буде базуватись на моєму власному досвіді роботи з собою, роботи зі своїм ядром суті, а також роботи з ядром суті клієнтів, які до мене приходять на сесії ем ка ем. І наприкінці відео я поділюсь також практикою простою, яку рекомендує Барбара Бреннан, для того, щоб відчути зв'язок зі своїм ядром суті. Барбара Ен Бреннан, магістр з атмосферної фізики, шість років працювала в Центрі космічних польотів НАСА. Вона є духовною цілителькою, викладачкою, письменницею, яка працювала в галузі енергетичного зцілення. Досліджувала енергетичне поле людини і розробила цілу науку зцілення Барбари Бреннан, таку цілісну методику, яка заснована на системі енергії людини. Барбара Бреннан є засновницею школи, яка навчає цілителів, і наразі роботу цієї школи підтримують учні Барбари Бреннан, продовжують розвивати її метод. А також вона є авторкою кількох книг.
Три основних книги представлені зараз на слайді, і про них ви бачите короткий опис. Перша книга «Руки світла. Посібник зі зцілення через енергетичне поле людини». Друга книга «Пробудження світла. Шлях особистого зцілення». Ці дві книги є бестселерами, вони надруковані більш ніж двадцятьма мовами і мають мільйонні тиражі. Третя книга «Зцілення світлом ядра» досліджує природу творчого процесу з точки зору енергії людської свідомості і відкриває, як кожен з нас створює блоки в своїх енергетичних полях і як ми можемо працювати з цими блоками для того, щоб мати зв'язок з ядром своєї суті. У Барбари Бреннан є кілька практик, які вона пропонує для того, щоб встановити зв'язок з ядром своєї суті. Я поділюсь наприкінці даного відео. З'єднавшись з ядром своєї суті, ми переходимо на власні потоки енергії. Саме тому в ем ка ем ми розпочинаємо з цієї корекції. Барбара Бреннан каже, що ядро суті – це центральне, незмінне, вічне джерело нашого буття. Воно унікальне, існує поза часом, простором і свідомістю і є індивідуальною божественністю кожної людини. Тобто ядро нашої суті – це цілісність наша, наша мудрість, наша константа, тобто вона є постійною. Це джерело, яке є вічним, воно є цілісним, це наша мудрість, наша любов, наша мужність, які на рівні ядра, вони є завжди з нами. І навіть ті негативні емоції, які ми проживаємо, ті негативні думки, які у нас є, тобто той негатив, який ми можемо продукувати або який оточує нас, він не змінює ядро суті. Він може перекривати зв'язок з нашим ядром, проте він не змінює нашого ядра. Це означає, що ми можемо встановити зв'язок з ядром своєї суті і таким чином черпати свою мудрість, свою любов безмежну, безмежну мужність свою і мати дотик до своєї творчості, тому що ядро суті – це також джерело нашої творчості. Мені дуже відгукується ця концепція, що наше джерело творчості, мудрості, любові, воно є вічне, воно є постійне, і встановивши зв'язок з ним, ми можемо навчитись використовувати його наповну і таким чином реалізовувати своє призначення. Адже в моєму розумінні, яке я базую на тих дослідженнях, які веду впродовж цих вісьми років, Кожний і кожна з нас, тобто кожна людина має своє базове призначення творити, створювати з любов'ю і проживати в любові і в радості своє життя. І тут я не хочу сказати, що в нашому житті не має бути якихось негативних або неприємних відчуттів. Це життя, ми постійно розвиваємось, ми постійно рухаємось, нас постійно оточують різні люди, загалом різна ситуація, в якій ми можемо опинитись. І тому всі емоції, які викликають у нас неприємні відчуття, вони нам необхідні для того, щоб виживати. Проте базово кожний і кожна з нас прагне жити своє життя з любов'ю, з вдячністю, створювати позитив навколо себе, створювати радість і проживати це життя в радості. Коли ми встановлюємо зв'язок з ядром своєї суті, тоді ми можемо своє життя наповнити любов'ю, вдячністю, мужністю і творчістю. Барбара Бреннан та інші ясночутливі люди описують ядро як прекрасну, унікальну зірку, що є внутрішнім джерелом життя свого носія. Ядро суті – це внутрішня точка сили людини, вона розташовується посередині лінії тіла, вище пупка на чотири-п'ять сантиметрів. Барбара Бреннан, а також інші надчутливі люди бачать це ядро суті як кулю, зірку, яка світить навколо себе на всі триста шістдесят. І це світло, яке випромінює ядро нашої суті, воно є багатобарвним, воно є яскравим, і воно освітлює наш шлях, освітлює і наповнює нас світлом. І коли ми маємо зв'язок з ядром своєї суті, ми є наповнені світла, наповнені вдячності, ми випромінюємо любов, вдячність, радість і створюємо, творимо своє життя з любов'ю, вдячністю і світлом. Будь-який творчий процес зароджується в ядрі з божественного наміру. Творча енергія вільно проходить від ядра через харичний рівень, рівень намірів до фізичного тіла. Ядро випромінює здоров'я і безперешкодний цей потік енергії, він призводить до того, що ми почуваємось в здоров'ї, в радості. Тобто, коли наш зв'язок з ядром своєї суті не розірваний і не затьмарений нічим, тоді ми випромінюємо здоров'я, випромінюємо радість і з радістю створюємо. Хвороба – це блокування творчих сил.
І коли ми з'єднуємося зі своїм ядром суті, тоді ми стаємо на шлях зцілення і е, маємо сили долати хворобу і одужати. Як я вже сказала, Барбара Бреннан бачить ядро суті як е, джерело нашої творчості. І з точки зору концепції ядра суті, кожна людина має призначення створювати світ навколо себе з любов'ю, радістю, вдячністю. І цей творчий процес, він має свої певні фази. Барбара Бреннан виділяє чотири фази творчого процесу. Перша фаза – спокій порожнечі, це така початкова точка, це коли відбувається такий спокій всередині ядра, стаз, це означає постійність. Я розумію ось цей етап спокій порожнечі, це як та тиша, яка є всередині кожного з нас, коли зароджується ідея. І на етапі зародження ідеї нам потрібна тиша для того, щоб відчути себе, для того, щоб відчути простір, для того, щоб створити потенціал, який далі допоможе рухати і розвивати ідею. Наступний крок – розширений рух. Коли вже ідея проявляється на всіх рівнях, і через зв'язок з ядром своєї суті ми наповнюємо кожний з етапів втілення своєї ідеї, наповнюємо енергією життя, любові і радості. Наступний етап – стаз переходу. Це також момент зупинки, такого спокою, для того, щоб осмислити створене. І цей етап також важливий, коли потрібно зануритись у себе. І, до речі, практики mindfulness дуже гарно допомагають зануритись в себе, зануритись в свою тишу і з'єднатись із своїм джерелом божественного для того, щоб почути себе, відчути насолоду від того, що тобою створено. І четвертий крок – стиснення, коли творчий імпульс повертається в ядро і несе за собою нові скарби, тобто після осмислення виникають е, усвідомлення, і ці усвідомлення, вони вже виводять нас на новий рівень творчості. Ми маємо е, досвід, який е, імплементуємо, який далі е, несемо у свій наступний етап е, творчості, свій наступний творчий процес. Цей цикл, він є природним, він є у кожного з нас, і навіть якщо вам здається, що ви не є творчою людиною, що ви нічого не створюєте, то я запрошую вас дослідити своє життя і подивитись ті сфери свого життя, у яких ви проявляєте свою творчість з любов'ю, вдячністю, з радістю. Наприклад, це може бути спілкування з дітьми або з партнером, або з людьми, які близькі по духу, з рідними людьми. У мене я помічаю за собою процес ось цієї творчості з любов'ю, коли я готую щось на кухні. Тобто приготування їжі – це також свого роду процес творчості, в якому я є ось в єднанні із своєю суттю. Коли ми оформлюємо простір навколо себе, простір, в якому живемо, коли ми спілкуємось з іншими людьми, зустрічаємося, спілкуємось з новими людьми, ходимо на виставки, слухаємо музику. Тобто в нашому житті є багато творчості і, можливо, ми не завжди її помічаємо, тому ось дане відео, воно ще й для того, щоб кожна людина, яка його переглядає, подивилась на своє життя і знайшла у своєму житті всю ту творчість, яку вона створює з любов'ю і своєю внутрішньою мудрістю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку творчість у своєму житті ви знайшли, що вас безпосередньо надихає творити з любов'ю. Мені буде дуже цікаво почитати про вашу творчість, про реалізацію вашого джерела любові і мудрості. Тепер давайте поговоримо про те, що відбувається, коли стається відрив від ядра суті, які можуть бути причини і які можуть бути наслідки, коли ми втрачаємо цей зв'язок з ядром своєї суті. Дисфункція на рівні ядра майже завжди пов'язана з відривом божественної суті від інших властивостей людини. Це може бути спричинено розладами на ауричному або харичному рівнях, які не пропускають випромінювання ядра суті, або коли ядро покривається завісою темної енергії. Відрив від ядра своєї суті призводить до того, що ми забуваємо, ким ми є насправді. Коли ми не маємо зв'язку з ядром своєї суті, ми втрачаємо радість життя, ми не відчуваємо любові, нам складно створювати, тобто перекривається наш творчий потік. Від цього ми можемо хворіти, і захворювання, і інші проблеми, які проявляються у нашому фізичному світі, тобто які ми бачимо, які ми відчуваємо, які ми проживаємо, вони пов'язані з тим, що ми втратили зв'язок з ядром своєї суті. Саме тому на сесіях ем ка ем перша корекція – це є з'єднання з ядром своєї суті. Для того, щоб вивести кожну людину, яка приходить до метакінезіолога на сеанс, для того, щоб перевести кожну людину на її потоки енергії. І саме в цьому я дуже ціную і неймовірно люблю і вдячна Ніні Ганжарі за метакінезіологічний метод, що в даному методі метакінезіолог є оператором, є таким провідником, який допомагає людині вже на першій сесії з'єднатися з власним ядром суті, з власними потоками енергії і далі направляє людину на шляху до її зцілення. Тобто зцілення – це процес, на який здатна кожна людина, і він розпочинається з з'єднання з ядром власної суті. І коли кожна людина виходить на власні потоки енергії і використовує їх для свого власного зцілення, тоді це зцілення є максимально екологічним і для людини, і для усіх, хто її оточує. Що можна робити для того, щоб відновити зв'язок з ядром своєї суті? Барбара Бреннан пропонує різні практики, які допомагають зцілитись і з'єднатись з ядром своєї суті. Медитація на ядрі, прощення себе, тобто певні практики, які допомагають пробачити себе, а також практики, які допомагають відновити зв'язок з ядром своєї суті, згадати себе, згадати, ким я є насправді для того, щоб реалізувати свій творчий потенціал. А ми вже з вами поговорили в даному відео, що творчий потенціал, він пов'язаний із тим, що ми створюємо з любов'ю і з радістю, і вдячністю до життя. Єдина мета, якої слід досягти – відновити зв'язок, допомогти собі згадати, хто ви є насправді, і виконати своє первинне творче призначення. Ядро суті – це ваш дім, ваше джерело невичерпної творчості. Повернення до нього – це повернення до своєї істинної суті, до джерела божественного.
Отже, ключові висновки про ядро суті. Ядро суті – це вічне, незмінне джерело вашого життя, вашої мудрості і вашої творчості. Творчість і здоров'я пов'язані, і вони витікають із безперешкодного зв'язку з ядром своєї суті. Втрата зв'язку з ядром своєї суті призводить до втрати розуміння, хто я є, для чого я тут, яке моє призначення, а також е, призводить до проблем із здоров'ям. З'єднання з ядром своєї суті – це ключ до зцілення, відновлення творчості та власної реалізації себе, свого потенціалу, свого призначення. На даному етапі хочу встановити зв'язок між тими поняттями, які я пояснила за крайній місяць на даному каналі. Отже, у Барбари Бреннан є ось це поняття ядро своєї суті. Про нього ми сьогодні поговорили. Барбара визначає його як вічне джерело життя, вічне джерело творчості, яке є у людини. Тобто, коли завершується життя в фізичному тілі, у ядрі суті ось це джерело життя, воно залишається. На моєму каналі є відео, яке називається «Енергетичний підпис людини». Енергетичний підпис людини – це поняття, яке пояснила, яке досліджує цілителька Сінді Дейл. Енергетичний підпис людини є унікальним. Це набір певних енергетичних вібрацій, і ці вібрації кожна людина отримує саме в момент зачаття. Ми вже поговорили, що ядро суті, воно випромінює різнобарвне світло. І це різнобарвне світло, воно вібрує на різних частотах. І, відповідно, у кожної людини це ядро унікальне, і енергетичний підпис – це і є сукупність тих частот, на якому, на яких вібрує саме ядро суті кожної людини. Я також є авторкою курсу «Твій енергетичний код». Енергетичний код – це поняття, яке придумала я, я сама вигадала. На курсі «Твій енергетичний код» я пояснюю, що систему людини умовно можна розділити на чотири рівні: фізичний, емоційний, ментальний та енергетичний. На кожному з цих рівнів ми постійно отримуємо якусь додаткову інформацію. Наприклад, на фізичному рівні ми вдихаємо повітря, ми чуємо звуки, ми вживаємо їжу і таке інше. Тобто ми робимо вплив на свою систему через фізичний рівень. На емоційному ми проживаємо різні емоції, ми відчуваємо різні емоції, ми створюємо емоційні заряди. Це все впливає також на нашу систему, і це все певним чином кодує енергетичний простір, який є навколо нас. Точно так же відбувається на ментальному рівні. Наші думки, вони в повному сенсі цього слова матеріальні. По-перше, думки, вони проявляються та вони супроводжуються біохімією у нашому мозку, утворюються нові нейронні зв'язки, тобто матерія певна. І разом з цим наші думки супроводжуються певними емоціями і, відповідно, також мають вплив на нас. На енергетичному рівні є також вплив, по-перше, наш енергетичний рівень, він формується, увага, нашим енергетичним підписом, який випромінює наше ядро суті, а також наш енергетичний рівень формується тим, тією інформацією, яку ми отримуємо на фізичному, емоційному і ментальному рівнях, а також тими енергіями, які нас оточують. І енергіями простору, і енергіями кольорів, різних звуків, а також енергіями інших людей, тварин і інших істот. Отже, енергетичний код – це всі ті коди, це як в програмуванні, це різні такі блоки кодів, які пише програміст. І от ми, як програмісти свого життя, ми на кожному з рівнів прописуємо певні коди, і ці енергії, вони або позитивно впливають на наше життя, вони резонують з нашим енергетичним підписом і позитивно на нас впливають, або вони резонують і мають негативний вплив. Або, може бути третє, вони ніяк не резонують і ніякого впливу на нас немає. Це вже також все дуже індивідуально і пов'язано з тим, який базовий заряд із цих в енергетичному підписі ми отримали. Про енергетичний підпис людини більш детально розповідаю у своєму відео, лінк на нього залишу внизу під цим відео. Також внизу під цим відео залишу лінк на курс «Твій енергетичний код». Цей курс для кожної людини, для того, щоб краще зрозуміти себе, зрозуміти, як ви впливаєте на себе, як ви формуєте свої потоки енергії. Цей курс є абсолютно доступним, він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тому якщо ви зацікавились і хочете себе дослідити, переходьте за лінком, відкривайте, досліджуйте. Прописуючи свій енергетичний код, Тобто, збираючи ці всі енергії і продукуючи енергії через свої рівні, через ці свої чотири рівні – фізичний, емоційний, ментальний та енергетичний, ми таким чином або підсилюємо наш зв'язок з нашим ядром суті, або навпаки затьмарюємо цей зв'язок, розриваємо його. Так от, для того, щоб зцілювати себе, для того, щоб проживати своє призначення в любові, радості, з мудрістю, для цього нам потрібно мати зв'язок з ядром своєї суті. Я запрошую вас на індивідуальні сесії ем ка ем до мене або до моїх колег. Пишіть, я залишаю свої контакти, якщо вам не відгукуюсь я як спеціаліст, я можу порадити вам своїх колег, які також класно працюють в цьому методі і е, виконують для вас індивідуальну сесію ем ка ем з'єднання з ядром своєї суті.
Також ви можете самостійно навчитись проводити сесії ем ка ем, проводити корекції з'єднання з ядром своєї суті, а також інші корекції, які є в метакінезіологічному методі на першому курсі. Я є інструктором з введення в метакінезіологічний метод. Це чотириденний курс, на якому я навчаю виконувати м'язовий тест, знайомлю з історією енергетичної кінезіології, а також навчаю виконувати корекції в метакінезіологічному методі, тобто повноцінні кінезіологічні корекції. Всього під час цього чотириденного курсу ми вивчаємо і відпрацьовуємо один з одним вісім корекцій, робота з тау-барометром, робота з емоціями, які пов'язані з п'ятью елементами, все це в курсі введення в метакінезіологічний метод. Якщо вам цікаво, запитуйте в коментарях, я особисто сконтактую з кожним, з кожною і розповім про деталі. Практика, про яку я говорила на початку, яку рекомендує Барбара Бреннан для того, щоб з'єднатися з ядром своєї суті, є медитативною. Ядро суті на чотири-п'ять сантиметрів вище пупка на середній лінії тіла, розслабитись, зосередити увагу на цій області і уявляти своє ядро суті, як е, такий шар, зірку, яка сяє на триста шістдесят, грає різними яскравими барвами і наповнює нас світлом, сяйвом життя, здоров'я, мудрості, любові, вдячності і сяйвом творчості. Ви можете виконати цю практику самостійно, зосереджувати увагу на цій області і вимальовувати в уяві ядро своєї суті.
Тут немає правильних чи неправильних відповідей, це особисто ваше буде сприйняття, і ви уявляєте в собі своє ядро суті, уявляєте, якими барвами воно грає, як воно випромінює світло на всі триста шістдесят, як наповнює вас світлом. І уявляєте, як ви встановлюєте контакт, як ви наповну, на всі сто відсотків контактуєте з своїм джерелом життя, своїм джерелом божественного. Якщо вам складно самостійно виконати цю практику, я залишаю в описі до даного відео практику, яку я записала спеціально для вас. Переходьте за лінком і практикуйте, з'єднуйтесь з джерелом свого божественного, з'єднуйтесь з джерелом своєї творчості. Ваша творчість з любов'ю, радістю і вдячністю наповнює цей світ любов'ю, радістю і вдячністю. Ваша творчість, ваше проявлення дуже важливе у цьому світі. Чим більше в нашому світі любові, радості і енергії життя, тим більше ми всі почуваємось живими, і тим красивішим і яскравішим і добрішим стає світ навколо. Дякую вам, що переглядаєте це відео. Дякую вам, що практикуєте. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, залишайте, будь ласка, коментар під відео. Я з радістю і вдячністю буду читати, відповідати кожному і кожній. І чекаю на вас на своєму каналі, де я реалізую свою творчість з любов'ю і вдячністю.